Всім привіт! Хто за мною вже давно стежить, то знає, що я вже 1,5 року живу в Болгарії біля моря. І наприкінець літа на вихідні я хотіла кудись полетіти. Коли побачила просто супер-дупер пропозицію на Відень за 3 дні на вихідні зі сніданками за двох людей 140 євро. Звичайно, я не могла стриматися і забронювала також квитки. Зараз останні відбуваються перельоти з Бургаса до Відня, тому що закриття сезону, літо. І я планую, вже склала сумку, планую багато їсти австрійської традиційної їжі. Будемо все пробувати, дивитися місця і досліджувати Відень.
Я вже пройшла контроль на летовищі. Мій літак затримується на одну годинку часу, тому я прийшла дивитися, що тут є цікавого. І побачила дуже гарні окуляри, але їхня ціна жахлива. Я не готова зараз взагалі нічого витрачати. Я лечу у бюджетну подорож. Ось, і не планувала витрачати ніяких додаткових грошей.
Дейрі тут трохи меню відрізняється. Є ось такі канапки. Оце мені сподобалося. Кажуть, що канапки за пів ціни зараз. 6, значить 3. Цікаво, чи є ось це. Зараз спитаюся. Сказали, що половина ціни я замовила. Було таке, тільки воно холодне і в них нічого не гріють. Ну, дивно. І ще замовила вафельку таку за 2,50. І ця штука вийшла 4 євро.
Я вже прилетіла у Відень і зараз іду на вихід. Це є 11:30 австрійська, тому що тут на годину назад. Ось, і тепер іду на таксі.
Я вже іду, іду, безкінечно йду. Це як торговий якийсь центр, і я просто вийти звідси не можу. Я дуже довго їхала, просто капець. Це так довго, майже півгодини. І за таксі заплатила 46 євро. І тепер прийшла в готель, і тут є така машинка, де ти сам себе заселяєш. Я ввожу вже номери і всяке різне, але поки що мені не виходить. Зараз будемо пробувати далі. Мені нарешті вийшло, це було довго, я не могла, щось не сканувало, щось не вводилось, але щось роздрукувало і дало карточку. Можна було навіть вибрати, скільки ти хочеш. Так, тут заходимо, представляємо. Дивіться, дивіться, яка краса. Тут нікого немає, тому що тут машинки вам дають карточки.
Так, 129. Зараз будемо дивитися. Мене завело тепер в якийсь темний коридор. І шукаємо, шукаємо, шукаємо. Є! Братися. Світло! У-у-у! Яка ванна! Це така ванна душова. І тут такий красивий романтичний номер. Дуже все гарно. Такі приліжкові тумби цікаві, я ж таких не бачила. І тут, ага, це на вихід. А тут так гарно, о, тут є ковдри, тут так шафи гарно вшиті, між іншим, дуже все красиво. І тут окремо, о, вау, я так люблю, коли окремо туалети, окремо ванна, це ідеально. Сподіваюся, я тут гарно відпочину. Тут у нас є смітничок, рушнички, дзеркальце, це в нас навіть сухі серветочки ще такі. Це в нас таке миличко. Так, фенчик є, скляночки є, митися чим є. Супер, все передбачено. Дверки отак закриваються. Це що таке? А, це просто батареї. Краса! Я прийшла на сніданок. І зараз покажу вам, що тут є. Тут є в нас кава. Якісь дві різні. Будемо пробувати австрійську каву. І зараз покажу, що далі. Хлібчик. Тут у нас що, масличко. Це що, це сирки, булочки, овочі, різні сири, різні ковбаси. Так, будемо дивитися. Яєчка такі красиві, я люблю такі яєчка. Так, тут, о, яєчня, я теж таку люблю. Бекон із сосиски. І такі ще яєчка. Тут можна собі сісти. Там ще на вулиці можна сісти. О, там є цей парк, будемо зараз дивитися його. І зараз ми ще подивимося, тут є стійка ще одна. Там перегороджені крісла, не знаю чому. Тут є якась така от випічка. Двоколірна. Цукерки. Цікаво, ні? Тут є, що це таке? Це таке, як щось, як вафелька. Тут у нас що? Кашка! Вау! Це в нас рисовий пудинг пише. Тут якісь такі штучки, і можна якісь собі варення набирати. Оце цікаво. Тут фруктики.
Якісь є і ківі навіть є, нектаринки, є і банани. Тут є plain йогурт і у нас є такий звичайний йогурт. Так, це в нас пластівці до молочка і молочко. Ну, ось і все. Ось такий сніданок.
Я вийшла на двір подивитися цю територію. І взагалі сьогодні дуже-дуже холодно, я б сказала. Але сонечко намагається пробиватися. Але я в куртці, в светрі і в шкарпетках. Так, я вже сіла в таксі. Ось як оперний театр. І їду в сам центр. Буду гуляти в місті. Я приїхала в сам центр міста. Це той замок, в який я хотіла зайти. Ось там я вже була раніше в музеї коштовностей. Потім там ще є музей картин. І потім покажу вам два навпроти таких дуже гарні-гарні будови. Там теж будівлі такі, там дуже гарні, там теж музеї. А в тих музеях я ще не була. Ось, цього разу хочу відвідати щось новеньке у Відні, тому спробую потрапити в якийсь палац. Я в пошуку музею Сісі, бо там, де я зайшла, виявилося, що це був музей паперу. Тому я йду шукати далі. Я вже, здається, знайшла. О, я вже знайшла, я вже бачу, де треба купити квиточки. Це ось тут, там, де велика черга. Йдемо дивитися. Я знайшла і купила. Писало, що розпродані всі квитки, і я можу купити тільки на завтра. Я прийшла, щоб купити на завтра, і мені сказали, що звільнилося одне місце на сьогодні на 2:30. Але я мушу бути в той час, який написаний. Тобто я не можу далеко десь відходити, бо в мене пише, що у мене на 2:30 має бути захід. Цікаво, цікаво, цікаво. Я буду дивитися кімнати Сісі. Ось тут. 20 євро коштує квиточок. Тут якийсь такий, як міні-парк-лабіринтик. Ох, яка тут краса. Іду щось подивитися, погуляти, бо в мене є десь приблизно біля 2 годин до музею. Тому далеко не буду відходити. Я знайшла вуличну їжу. Ідемо поглянемо. Я не голодна, ще нічого не хочу, але я знаю, де тут вже що є. Ось тут десь щось є. Он є ціни навіть. Так, тут що в нас? О, тут у нас якась... О, патай! Патай! Тут у нас тайська кухня.
Я не знаю, що це таке, але воно виглядає неапетитно. Якесь просто тісто, яке заливається і перемішується. Після того, як поїв, можна собі ось тут лягти з парасольками і перепочити з виглядом на ратушу. Я зайшла в величезне місце морозива. І тут, дивіться, скільки смаків. Візьми, будь ласка, чек. І дивіться, дивіться, і я вибрала з родзинками. <laughs> Ну, я не могла стриматися, я не знаю, я не могла стриматися. Ух ти, тут ще якісь десерти. О, захер, захер. Я мушу спробувати цей торт. Я вже стільки разів була, і я не спробувала ще цей торт. Так, і коментую, пробую. Це морозиво коштувало 2,10. За кульку я бачила, в інших місцях коштувало 2,50, тут було дешевше. І родзинки дуже великі і дуже смачні. Їх багато. Морозиво виявилося, що це амаретто, як з алкоголем. Я думала, що воно звичайне таке кремове, сметанкове, але ні, воно з алкоголем, таке як амаретто. Ну, в принципі, воно таке, ну я б не сказала, що воно вау-вау-вау. Ну, не мій смак, їсти можна, але попробую ще в іншому місці інший смак. Я на місці! Це є 14:18, 14:18. Ну що ж, казали на другий поверх, показує пальчиком. Нам сюди. Будемо відкривати цю красу. Мені видали аудіогайд, який треба приставляти душки, слухати українською мовою буде. Уявляєте собі? Я послухаю екскурсію українською. Сумочки. В цьому музеї стільки людей, що це просто неможливо пройти, щоб щось подивитися. А тут туалет і ванна. Це спальня була імператриці. Каже, що це оригінальні, меблі. А що вона вибирала такі кольори і столичок. Цікаво. А ось тут була кімната, де вона зачісувалася і займалася гімнастикою.
А тут ще стінка є. Тут такий фонтан цікавий, величний. Я йду шукати магазин порцеляни. Я колись, як була маленькою в Відні, мріяла. Ми переходимо? Мріяла про те, щоб я так хотіла вазочку або мисочку з порцеляни. От, але тоді це було недосяжне. А зараз ми подивимося. <laughs> Які там ціни зараз? У багатьох будинках дерева на горі, на дахах. Так цікаво. Я йшла майже півгодини і прийшла, тут пише, що це музей. А зараз цікаво, чи можна зайти просто в магазин? Чи то треба платити за вхід? Як це все там? Будемо дивитися. Я зайшла в магазин і ось такі мисочки. Я б собі хотіла ось таку мисочку. Така красива, щоб щось собі сюди накидати. А це коштує 200, 205 євро. Ціни кошмарні. Тут все від 100 євро починається. Ну і взагалі воно все таке несучасне і некрасиве, скажімо. <laughs> Такий дизайн дивний того всього. І вибір дуже маленький, такий магазинчик взагалі дуже маленький. Ось можна глянути, які тут ціни на все. Ну, і воно все якесь таке, як з минулого століття. Що найменше з минулого століття. Такі горняточка з тим по 120. Обережно, треба обережно, щоб головне, щоб нічого не зачепити. Кольорові тут є. Я вже така голодна була, що поки дивилась на ці тарілки, прийшла у кафешку. Тут зразу цей магазин і там музей порцеляни. І я прийшла собі тут в кафе. Замовила це не апельсин, це яблучний сочок. Добре, що я вже цього разу маю павербанк. У мене телефон розрядився. І замовила собі найдешевше, що там було у меню, це бургер. Ось, бо це якийсь ресторан досить таки недешевий. І буду чекати. Чекаю свій бургер. Мій бургер. Він коштував 18,5 євро. Картопля ось така, дуже припечена на вигляд. І ось такий гарнесенький бургер. На такій тарілочці красивій. І кетчуп. Принесли такий цікавий кетчуп. І я купила! Дитячі мрії треба здійснювати. Буду в номері, покажу, скільки коштує і що це. Я щаслива.
Оскільки останнім часом почалася манія, покемономанія, я знайшла тут офіційний спеціалізований магазин покемонів. Там стільки людей, що це просто капець, там такий галас, шум і цей, але і метушня, але спробуємо зайти, щось подивитися. Правда, в таких магазинах знімати не можна, бо я вже в одному магазині коміксів знімала, мені сказали, що не можна. Тут стендик. Тут якісь карточки. У-ху. Тут є різні ціни і такі 225 євро, ви бачили це?
Massen, von dem hast du kaum ein schönes Foto, weil er immer deppert schaut.
Які тут ціни? Тут якісь, я не знаю, номерки, що це, куди це вкладуться чи щось це. Тут що таке, не розумію, якісь ставки роблять. Тут невідомо, що відбувається в цьому магазинчику. Тут люди за столиком сидять спеціально і грають. <laughs> Це цікаво. Я попала на центрі міста Відня на такий заїзд старовинних раритетних машинок. Ва, махають! Оскільки всі кажуть і пишуть, що найкраще пробувати торт Захер, звичайно, що в кав'ярні Захер, то ж я послухалася і прийшла сюди. Ось тут ви можете бачити чергу, величезна черга в Захер. Якщо ви хочете потрапити всерединку, он туди. Але якщо ви згодні сидіти на вулиці, сьогодні холодно, я вже маю светр і маю куртку, то ви можете сідати. Тут черга менша, щоб сідати назовні. Звичайно, для мене це не проблема, я сіла ззовні, тому довго не чекала. І тут навіть вже один столик є вільний, і ніхто його не хоче. Всі хочуть всередину, бо там хочуть фотографуватися чи щось, не знаю. І я замовила, звичайно ж, оригінальний шматочок захер-тортика. Мій захер принесли, подають його зі збитим кремом. І дивимося, де ж той прошарок цього варення. Ну, я бачила в деяких магазинах, що він був грубший і такий прозоріший, і такий колір був насиченіший, помаранчевий, якось гарніше виглядало. Взагалі, ну, я бачила в кафе, виглядав він гарніше, апетитніше, ніж тут. Але, ну, спробуємо. Я буду себе знімати, як я їм торт. Беремо з кремом. Пупсик. У мене вже він в кремі. Мені принесли зупу. Зараз, зараз.
Я не вражена. Наша Прага подеколи значно смачніша. Я навіть не знаю, як описати ці смаки. Збитий крем мені дуже подобається. Це збита сметана. А сам торт, він такий трохи гіркуватий, ніби терпкуватий, але не мої смаки. Цікаво? Так, цікаво. <laughs> Хто їв, діліться в коментарях ваші думки про цей торт і де він найсмачніший.